На антилопу, бачите, дивіться, 15 рил вийшло всі з військовим досвідом зброєю. Ну, беріть, пакуйте мене силою, і тоді поїдемо. Повістку вони не хочуть завезти РТЦК, вручити мені повістку. А ніхто а вам повістки виски, виски, Дивіться. Молодець, я, не хочу, я не хочу, я відмовляю, я не зобов'язаний. Визнайте те, що я не зобов'язаний. Ніхто не хоче цього визнати, тільки мене зобов'язує в чому. Ніхто нічого вам не зобов'язує, вам пояснили чітко. Що, куди, по чому? Все. Для чого тут зараз цирк показувати? Ну ти друже дугавкаєш, я тобі обіцяю. Забери мене руки. Забери в мене руки. Військові, я вам ще раз говорю, не пхайте до цивільних It рук, добре. Ще дякуйте Богу, що ви без зброї. Бо я би зараз цілий магазин в голову випустив. Ви думаєте, що ви голову? Я думаю, що ви говорите. руки забери. І що? І що? І що? І що? Військовослужбовець має право мої права порушити, а я не маю права порушати. Я, я йому не погрожую. Я казав, що я випущу, що я казав, що я би випустив. Нема що же... говорити, що? Вот, тату думаю, нема. Я знаю, знаю теж хто. хто ви. Я вже здав тобі. Я вже ви знаю, хто я вже знаю, хто ви є. Добре. О, Боже, хто б говорив? Зінка. Начальник десь возив я в я евакуйовував людей з зони бойових дій. Я ти, особисто наді мною літали Добре. снаряди бля, від танки і авіація ворожа літала. Переді мною яма то, після авіаційної бомби, то, хлопець раху такої то, не вириють. Чому ви так? Я не хочу, то, я, то, то, я, то, можу, то, я то, вже на службі. Ні, я нікуди не проїзду. Відзволіть від мене всі не чіпайте мене. Що ви на мене суміш? А що ви мене обмежуєте? Я вас не що знаю, я вас не автомобіля. Які службові автомобілі? біл. Дрони. Це якісь заберіть руку, чекайте, я номер машини зафіксую. Заберіть руки. Ні, но сказали, для чого ти сам? Туди, сюди. сюда. Садьте, будь ласка, ніхто насильно не Ніхто насильно не вступає. Бо то не суд, ніхто силою не що Бачите? Присідайте. На фік, тонь, зараз, присяд, зараз ти присадиш мене. Зараз ти в мене присадиш. Присідайте, будь ласка, відваліть мене. чому мене загрузили в автомобіль? Народ, Вон, щось... якщо хтось може, визвати поліцію, мене затримали, в мене немає можливості. Цей. Немає в мене можливості, щоб мені вийти. Випустить мене, заберіть в мене руки. Я зараз нахуй всі вікна повибиваю вам, хочете? Хочеться зараз по-моєму. Ви що мене, ви мене викрали? Не ви не куди не мене не загрузили? Куди ви мене загрузили, Не ламайте, маймайта! Не ламайте блядь. Не ламайте мене! Мене викрали. Ти що блядь? ти ж не понад! Не ламайте майбут! Визить щось з поліції бо викрали людину прямо з відділу поліції. Дивіться, куди... Дивіться, скільки зі мною шакалів їде. Не годен їх назвати людьми. А ти людина. Тебе так люди не поводять. Добре. Я вам на зло що? Ви Тернопіль, місто Тернопіль. Це, це в Тернополі такий безпреділ. Народ, Вихойте, якщо хтось є на дружбі, хто там є поблизу, підійдіть тут, до військомати там. Та що би і морду, як тут їде, за їх зразу розстрілювати треба, ну ро, що там бити? Зразу розстрілювати Не бачите, ловано. О, дорога, дивиться, тривати ще зоною руки, здорові руки, ну, свіже трав. Оце так мене тільки попхали в автомобіль в бусериномастер білого полю в Тернополі. Ну народ, ну ви собі заслужите повагу. Не воден вікно, вони майже броніровані. Що, що ви робите? У мене стосована фізична сила. У мене проблеми з дихальними органами. Ви розуміли? У мене проблеми з диханням органами. Не застосовано телефон. Я вам зараз говорю. Телефону. Вот, дивіться. Мене викрали і відбирають телефон, щоб я не, не продовжував трансляцію. Народ, максимально, мені кров, бачить, потрібна допомога. У мене кров. Давайте викликаємо швидку. Випекайте швидку, до... Та, Та, швидку до, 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 ТЦК. до ТЦК швидку. У мене кровотечу. Є жгут? Турнікет, який школь. тебе ти рапта, не подивися на руку, виши локте. Виши локти, глянь на руку. Виши лохте, де телефон забираєш. Ти не туди лізеш, чуєш. Дайте мені дам допомогу. Не треба, я перечекаю, не переживай, не стишу. Та ніхто не відбирає телефон. Вичекай мене поранено, ми мене викрили, ніхто тебе не викрає. Для ти пошкоджуєш майно? Скажи, добре. Я вже майно готовий сидіть повісти, якщо ви довіряти, що я було все законно. Це я весь в крові. Мене викрали і не пускають мене з автомобіля. От конвой мене везе, не дають мені. Вийти, вийти, вільно пересуватися. Ну, Ви хлопці маєте, де мали проблем. Народ, я... хто може, запишіть це відео і скиньте мені потім в приват, добре, бо в мене зараз так немає можливості так все записувати. Якщо мені руку в карман покажу. Для чого ви це коментуєте? Я вкладав мені руку в та... карман. Я раніше, раніше, коли мене тут тримав. Коли тут мене тримав, ти мені руки в карман вкладав, я пам'ятаю. з тернополі все. На тролейбус на РТЦК, але якраз заїжджаємо в ворота. Тут де рибок є топить я. нас. Солдат маєш опис по мертової посміхаються. Вам швидка потрібна? Звичайно, мені ще ти руки потрібні, уже швидка. в кошка. Давайте походимо. Ну, ви собі заробили кіно. Шитяпите, що, Добре. Шитя, коди, що я зараз його спали в поліцію. Швидку мені потрібно. Але ви оце. Куди ходить? Прийма трансляцію, е. Народ, запишіть, збережіть трансляцію.